Її вибрав, приїхали Єнакіївські вибрали, чи Львівські приїхали вибрали. Ми не вибрали. Не тільки «Свободу», ми вибрали і багато інших, і багатьох ми вибрали.
Чекайте, друга найбільша фракція це яка?
Значить,
Єдиний центр, так? А третя регіони чого?
ну, так я ж до чого і веду, розумієте, не потрібно все скидати, знайти хлопчика для биття і постійно на цьому акцентувати увагу. Значить, наша якась така не зовсім правильна ситуація, ми завжди починаємо боротися з наслідками, не бачачи причини цього всього. Причина в тому, що в нас в корені невірна система бюджету утворення. В нас будується система директорії, але не тої директорії, яка була в 18-му, так, 19-х роках в Україні, а директорії по крепких хазяйственників. Оцей сидить один генеральний директор, він має там заступників, а оці, що сидять по областях, це як начальники цехів. Розумієте, не даремно ж називають губернаторами губернії, це адміністрації. Тобто, а для адміністрації ви нате, от ми вам кинемо там дрібку якусь, от ви її там і розподіляєте. І оця ситуація, пан Степан правильно сказав, дуже вигідна. Ручний режим розподілу коштів надзвичайно зручний і вигідний для адміністрації. Де хочу дам, де не хочу не дам. А де хочу зіграю на тому, що от немає коштів на зарплати, на там, доплати.
І винні свобода, винні всі.
А хто винен?
Так.
От же ж винна оця сила. Хоча реально, розумієте, за великим рахунком, коли йшли вибори, обласна рада має менше повноважень де-факто, і де юре тим більше, ніж міська рада Тернопільська.
Батьківщина, фронт змін, всі винні.
Вона має що? Ми тільки що розказали все, що вона може зробити. Роздати дозвола на використання природних ресурсів і там якісь субвенції і так далі. Ну що це таке? Розумієте, тут треба шукати, де собачка порилась, розумієте, як казав один мій знайомий. Значить, тому давайте будемо, раз у нас тема заявлена як проблеми обласної ради, тут море, в нас особисто багато питань є і до міської ради, і тим більше до особи, яка сьогодні представляє тут міську раду. Але давайте, у нас заявлена проблема і шукати якийсь спосіб вилізти з тої проблеми. Розумієте, винні ми.
Якщо ми маємо аналізувати цей процес, дійсно ми можемо зараз аналізувати сьогоднішнє, проходити через сьогоднішнє засідання і аналізувати бюджет тільки з точки зору того, скільки недоотримав бюджет через бездіяльність органу місцевого самоврядування, в даному випадку Тернопільської обласної ради. От наскільки це зашкодило? Не без аналізу детально глибинного бюджету. Але коли ми говоримо про формулу вирішення цього питання, то я хочу сказати, що постійно, практично від листопада місяця, були спроби скликання сесії Тернопільської обласної ради. Їх було багато цих спроб. 7 спроб було скликати сесію Тернопільської обласної ради.
Штук 9.
В тому числі отут сидить два ініціатора, два з Шести учасників ініціативи, котрі запропонували вихід у цій ситуації, яка склалася довкола Тернопільської обласної ради.
Шести.
І ми вийшли з позиції, це десь напередодні було річниці, другої річниці, ні, четвертої річниці обрання Тернопільської обласної ради попереднього скликання.
Там на березі. Так.
В березні то було.
І відповідно в березні місяці ми вийшли з ініціативою: хлопці, давайте шукати вихід.
Так.
Вже четвертий місяць, а Тернопільська обласна рада бездіяльна. Ми об'єктивно прогнозували ці наслідки, що в березні місяці, і з цього приводу ми видали відповідний документ, як звернення депутатів Тернопільської обласної ради до голови Тернопільської обласної організації партії регіонів Хоптяна, голові Тернопільської обласної організації Народної партії Крушельницькому Зіновію, а також уповноваженим представникам депутатських фракцій у Тернопільській обласній раді без винятку. Всі ж наші місцеві, от і тут наголошую пану Олегові, всі ж наші місцеві патріоти, котрі живуть і плекають і люблять цю землю. І ми вийшли.
Степан, Степан, який результат скажи?
Ні, то поясни, яка мотивація.
Я виходжу з позиції мотивації. Безпосередньо наша позиція була така: хлопці, давайте, якщо не можемо знайти питання, зійтися на позиції, чи верніше, ми, як депутати, як представники влади, не можемо зійтися на позиції обрання голови обласної ради, то давайте це питання як політичне відсунемо за порядок денний, за дужку. Тобто сьогодні ми сидимо, скликаємо позачергову сесію Тернопільської обласної ради і розглядаємо питання, про які ми говорили. Це прийняття бюджету, це господарські питання, це надання дозволів на розробку надр. А потім закриваємо сесію і продовжуємо консультації щодо питання обрання голови обласної ради.
Політично. Політично.
В принципі, це питання могло би бути компромісним для всіх. Якщо всім вперлося, зокрема представникам партії регіонів, вперлося питання обрання голови обласної ради. З другої сторони, ми звернулися також до представників двох партій. Зокрема, ми звернулися до партії регіонів, яку очолює сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, а також до Зіновія Крушельницького, який очолює фракцію, партію, вірніше, Народну партію Литвина, щоб забезпечити явку шести членів територіальної виборчої комісії.
Не дуже ту справу.
Скільки треба, щоб поклали мандати на стіл?
То питання ми обговорювали вчора і сьогодні з Степаном і не один.
Да.
Значить, щоб ми зараз розпустили, тут самі добилися виборів при існуючій ситуації, треба, щоб 61 депутат прийшов на сесію, написали всі заяви на складання повноважень і проголосували. 61 депутат. Одночасно. Це я може пан Леонід поправить, але я іншого варіанту не бачу. Тоді почнеться заміна, бо тому що ми по партійних списках Чи виборча комісія знайде тих до 61, тому що якщо в нас буде рада 61 зареєстрований депутат, тоді рада може працювати.